Вітаю глядачів мого каналу. Мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами Урса. Але зараз ролик буде не про це трошки. До мене звернувся мій замовник Сергій з Києва. Він придбав в мене причіп Урсу, модель два з половиною на метр п'ятдесят з високими бортами шістдесят вісім сантиметрів, модель Optima з бакелітовими бортами. А свій причіп фірми Кияшко в розмірі два сто на тисячу двісті сорок п'ять він продає, тому що він йому не потрібен, бо замалий. Причіп досить цікавий, він є теж оцинкований. Ось в такій комплектації він зняв спеціально відео, тому кому цікаво беушний причіп оцинкований економ-варіант, прошу до уваги, можливо, вам він саме от такий варіант підійде. Не Урса, але теж нормальної фірми. Все, бувайте здорові, приємного перегляду. Всі контакти Сергія будуть в описі під цим відео.
Доброго дня, мене звати Сергій. Значить, маю такого возика на продаж, це мій особистий. Е, значить, візок е, оцинкований, компанія Odyssey, в техпаспорті написано, е, борта бакелітові, цинк хороший, значить, має підкатне колесо. <clears throat> Розетка у нас е, семипінова, семипінова, е, має таку ногу. Електрика вся повністю у справному стані. Е, все працює чудово, підсвітки. А, єдине, що не працює, я так розумію, що оце, е, як воно правильно називається? Протитуманка, да, є, ну, вона не, вона не працює. Все решта, все решта по електриці абсолютно працює. Денні ходові вогні, е, габарити оці, це в електриці це все працює. Е, його, його розміри, його розміри, а давай швиденько, Андрюха. Його розміри метр двадцять п'ять маємо ширину. Метр двадцять п'ять ширина. Давай, давай далі, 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 далі. І два десять, два десять має довжину. Возик просто в чудовому стані, я вважаю. І власник е, не пошкодує, що... Е, чого я його продаю? Тому що е, в мене з'явилися нові задачі е, ну, для роботи. І мені потрібен возик більше. Я познайомився з паном Василем, запропонував мені е, візок більшого розміру, він має бути ширший. Е, тут метр двадцять п'ять, я собі хочу метр п'ятдесят. І мені треба трішечки довший. Е, тут відкривається борт задній. Раз.
Відкривається борт. А, і він знімається. Ну, все, став назад. Е, не іржавий абсолютно. Андрюха, давай я трішечки його підніму, подивимось туди під низ, що в нас там відбувається. Підніми ногу, будь ласка. Ногу підніми. В якому воно все стані. Проводка. Ресори у нас виходять, які там чотирьохлистові. Возик достатньо м'який. Е, я на ньому возив, якщо я не помиляюся, дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Е, все чудово возить. Ну, просідає, звичайно, просідає, якщо не збрехати, оті дев'ятсот п'ятдесят кілограм просідало мені десь отак. Тобто, якщо, якщо захочеться більше, то треба буде підкидати ще ресори, більш, ну, такі потужніші. А так, взагалі, на якісь не дуже великі ваги, там сімсот кілограм, можливо, трішки більше, дуже м'ягенький, класний возик. Чекаю на дзвіночки.
Ну а якщо вам цей причіп не підходить, а хочете все-таки Урсу, то прошу мені пишіть в особисті телеграм, viber, Воцап, ось телефони, або телефонуйте, я зможу вас якісно проконсультувати, і ви придбаєте саме причіп Урса в індивідуальній комплектації. Все, бувайте здорові!